Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і сьогодні нам треба допройти Battle Pass до кінця. По крайній мірі постаратись то зробити, тому що квестів у мене є ого-го як багато, і багато з них ми можемо виконати або в дуелях, або в ranked режимі. І якщо, звісно, зараз дуелів нема, а я насправді і не знаю, є вони чи нема, а дуелів нема. Це дуже даже погано, того пошуруємо ми в ranked. І подивимося, що нам тут ще понадавали. А зараз нам дають тут рандомний подарунок. І хотілося б, щоб подарунок був максимально хороший, але, на жаль, super rare, ну хоча б 200 коїнів і то хорошо. Що в нас тут? По суті, поки що нічого жорсткого, епічний тут Колет, скінчик, потім тут у нас міфічний бравлер Міко. Оце, кстати, непогано. Макакіча, щоб тако залутати, було би круто. Або ось цього краба. Краб теж хороший, але на Міко у нас знижка. Він 835 піци, але, блін, в мене нема скільки піци. Звідки мені стільки піци взяти? Скінчик на Чарлі вообще копійки вже коштує, він був по 900, по 1000, зараз уже 660. Скінчик на Біа 300, скінчик на Ніту 320. Блін, ну мені, грубо кажучи, треба 2000 піци. Щоб десь тако налутати 2000 піци, та я й не знаю, де мені її взяти. Зато по 12 піци я можу позбирати ось тут. І, в принципі, хоч трошечки в мене її стане більшечко. Але 2000 я тут точно не назбираю. Що, в принципі, звісно, обідно, тому що потихеньку піцу то дають, ну, мало, мало. Хочеться набагато більше. А мені по факту треба 2000 піци. Де скільки взяти? Де скільки взяти? Хіба що ось до. Піца слайси. Ох ти, йо-майо, даже не знаю, надо вона мені чи ні. Блін, ну тут Міко вообще можна дешево взяти за 99 гемів. Чуєш? Так може мені нащо це піца? Диви, яка тут знижка на Міко. Тут прям знижка, йо-майо. Таке мені подобається. Кстати, диви, скінчики можна взяти із цього, із Бікіні Ботома. Я не думав, що їх можна буде так просто взяти. Це, звісно, хитро дуже зроблено. Ну, що ж поробиш, зато 5 кредитів халявних давай заберемо. Ми на Корделіуса потихеньку, помаленьку підкачуємося. Це, звісно ж, все дуже хорошо, що можна Міко взяти так на халяву за гемчики. 99 гемів, всього-навсього, 12 годин лишилося. Мені треба, получається, 33 гема. Получається 33 гема. А де ж стільки взяти? Тут у нас геми не дають, а в Battle Pass у мене геми теж вже давати не будуть. Ох ти, блін, 33 гема. А ну почекай, може їх можна десь тако тут купити. Завжди можна було геми купувати. Я думаю, що і зараз можна. Да, я можу 80 взяти, получається, і кайфувати. Все, сюди на базу, гемчики є. Заходимо тепер опять в шоп, листаємо до цього, до Міко і забираємо його. Так як він міфічний, то на нього кредитів то багато надо. А так, за 99 гемів, чом би і ні, макаку забрати. Макака ж хорош, обов'язково також будемо його прокачувати. І тепер у мене скінчик на макаку появився, диви, який обалденний за 219 гемів. Ну, <clears throat> нема в мене гемів <laughs> на нього, тому пошурували в ranked режим. Бо все-таки Battle Pass треба докачувати. Треба докачувати його максимально. І що хочеться ще сказати. Поки я вибираю персонажа і думаю, за кого я тут буду розвалювати, наприклад, хоча б якогось Дінамайка, я би хотів вам розказати про те, що в мене є свій сервер в Майнкрафті, на який ви можете зайти просто по посиланні в описі, там буде IP-шка, заходите в Майнкрафт на версію 1.16.5 і граєте разом зі мною. Ну і само собою, не забувайте, що ви можете замовити Буст кубків Бравл Старсі також по посиланні в описі. Це все робиться дуже легко через мій магазинчик і кайфуєте. А ми там когось вроді завалили, якщо я не помиляюсь. А може, і не завалили. Ну потихеньку диви, потихеньку все непогано. Щас оцього ще виносимо, чубзіка. І Шейда теж. І тут ми вас теж отако. <laughs> Начудили приколів. Коротше, у нас 10 зірочок. Головне, щоб там бас не помер. А бас там помер. Ну, я тут трошки їх підриваю, звісно, но не впевнений я, чи все буде добре прям. Ну, у нас 17, у них 4 всього, то на все. Я думаю, що в нас тут діла обстоять набагато, набагато прикольніше. Отако прям закидуємо, включаємо гіпер. І навіть не встиг я з гіпером пострілятись, як ми виграли. 4 кіла я дав, 36 тисяч демеджа, нормально. Перемога максимально легесенька. Поїхали далі. А квестів з перемогами мені треба вообще багацько пройти, тому даже рейтинг собі підкачаємо. Кстати, мапу таку, блін, перший раз бачу, ще й нокаут. Непогано, непогано, кого би взяти? Ну, мені кажеться, що тут Дінич теж непоганий. Давай попробуємо. Так, поїхали, поїхали, поїхали. І будемо зараз всіх пробувати розвалювати. Біта. Так, Дінич помер, біту б якось убити. Бо вона зараз, якщо підхилиться, то буде погано. Бо Кенджі, йому буде тяжко її вбити, але я постараюсь йому помогти. Отако. Гаджет, правда, провтикав, але нічого страшного. В принципі, і так нормально. Зато є ульт, і перша перемога теж в нас в кишені. Отако зробимо. І підірвемо просто двох. І Джанет, я думаю, вони винесуть спокійнесенько. І все, халява. Халява просто. Ізічна перемога. Максимально легесенька. Знову ж таки, я старплеєр. І ще й на нокаут проходимо помаленьку квестікси. Ну, ще перемог треба зробити багато. Так, у нас ламання сейфа. По суті, навіть не знаю, кого взяти. Навіть не знаю, кого взяти. Я би взяв, напевно, Джесі, тому що турель все-таки рішає. Кольт, кстати, теж хороший. І Емс теж непогано. Танка в нас, на жаль, нема. Но я думаю, що ми і без танка впораємося, насправді. У них Брок, Барлі і Ель Прімо. Ну, я думаю, що таких персів ми зможемо рознести. Погнали сразу в центр. Я думаю, вони теж в центр підуть, і ми зараз їх трошечки отако розстріляємо. Наприклад, Ель Прімо то вже вообще випав. Щас по Броку ще чуть-чуть. Ну дивись, і наші чуваки вже сидять і сейф ламають. Я ще не встиг нічого зробити по факту. Так, ульт назбирався, ставимо турель, не паримося, включаємо просто на ню гаджет і ждемо, поки вона винесе сейфа, і все. А вона його спокійнесенько виносить, і Кольт його добиває. Ізічна ще одна перемога. Просто в нас в кишені. І по факту все, що лишається, це все на все дві перемоги. Там є ще один квест на 8 аж перемог, але то вже сидіти один квест фармити, скільки я не буду. Я скоріш за все просто в Бравл Бол піду. А тут ми зараз вбиваємо просто два зайця одним пострілом, якщо ми переможемо в Бравл Болі. Не знаю, можливо, Френка попробуємо взяти. Френк хорош, зламати їм ворота просто і забивати туди голи. Ще сюди Сту буде дуже непоганий насправді. І Лілі також непогана буде. Щас попробуємо. А можливо, вообще відмінить нам гру. Хоча, походу, ні. Ні, заходимо, хорошо. Так, у них 8 біт, Ворон і Шарф. Кстати, в Шарфа скін прикольний, такий дуже рідко зустрічається. Ну, погнали, попробуємо, затестимо. Прожму гаджета.
І провтикаю цього гаджета повністю. Отако робимо просто. Даємо ульта. Добиваємо 8 біт. Аби ще мені братуха дав пас вчасно, то був би кайф. А так, м'яча він провтикав, но в них голі ворота, і я думаю, що ми ще можемо спокійнесенько забити гол. Головне мені свої ворота не провтикати. Так, чуть підхилитись треба. Заберемо м'яча поки що, щоб особо не паритись. Підемо тако сюди, закинемо м'яч. І не добиваємо просто до воріт. Ну зато ворона вбили, хорошо. У нас свої, короче, проблеми. Но Кольт потихеньку, помаленьку живе. Дуже даже непогано. Я думаю, що треба просто зайти в ворота. Аби він дав мені пас. Ну, і я заходжу в ворота і забиваю. В принципі, Кольт, короче, жаднічав, пас не давав, ну, нічого страшного. Так, цього ми до себе притягуємо. Ворона теж ми пробуємо убивати, але помираю. Помираю від його яду. У нас Шеллі тут хілиться. Ну, а на нас йде напад конкретно жорсткий, і зараз може бути все що завгодно, але ні, Шеллі впоралась. Там шарф. Ну, шарф Шеллі вплотну нічого не може зробити, якщо вона правильно грає. Отако просто беремо, не паримося і забиваємо. Не треба затягувати гру, просто треба виграти і все. І знову ж таки, я старплеєр, і дивись, скільки квестів ми виконали чисто тому, що ми в Бравлбол попали. І по факту мені треба ще один однесенький рейтинговий режим виграти. І все, і халява. Так, гаряча зона у нас. Подобаються мені такі режимчики, правда, не знаю, кого мені взяти. Давай попробуємо по приколу взяти якогось, блін, Лілі я би взяв, напевно. Вона прикольна. Давай попробуємо. А так як ми купили Макакіча, то в цілому я міг би спробувати на ньому ще пограти, хорошо. Давай тут просто захопимо так, щоб ми прям бистренько шух-шух-шух, все позабирали. Ого. У нас тут, блін, хана, походу, Менді. Так, одного добили, це вже супер. Так, ти живи тут, а я піду поможу Менді, бо їй тут не дуже приємно. Отако ми зробили, непогано. Блін, і я не встиг просто уйти в інвіз. З ума зійти. Головне, щоб Гейл тут захоплював і все було хорошо. Так, щас ультою попробую влетіти в когось, наприклад, в Ель Прімо. Так, зайшов в інвіз, 2 хп просто. Но видержати і вижити там не змогли. Ну, наша половина повністю захоплена. Погнали тепер нападати на їхню. По ідеї, у нас все дуже-дуже непогано. Ну як їх всіх там завалити, я поки що не знаю. Отако попробуємо зробити. І чуть-чуть 300 хп в чоловіка лишається. Ну, наші чуваки там теж захоплюють. У мене, по ідеї, є ульта. Ну, мені цього не хватає. Щоб була винести, треба постаратись. А його треба винести, бо він захоплює. Блін, капець повний, якщо чесно.
І ми можемо зараз програти просто. Наші чуваки там не захоплюють, ці захоплюють. Все, габела, ми програли. На 1% просто, однесенький відсоток. Мені треба було з ним не тусуватись, треба було бігти наверх і дохоплювати там все просто. Да, звісно. Прикинь, взяти і тако програти. Ну, що ж поробиш, таке буває. Зато щас ломання сейфу, я думаю, проблем абсолютно не буде. Полюбляю я все-таки Джесі брати на такі режими. Вона прям хорошо справляється зі своєю роботою і сейф ламає максимально чітко. Головне вчасно поставити ульту. Так, наш чувак довго думав, взяв Ель Прімо. Ну, так то й так. Це хорошо, у нас є два таких чувака сильних. Я думаю, що вони мене будуть трошечки дефати, і я з легкістю зможу брати і ламати сейфа. Чом би і ні, правильно? Так, у них теж, кстати, Джесі. Так, можна по Френку стріляти і щоб от Френка летіло скрізь далі. Так, мені би підхилити чуть-чуть. Я міг би отаку ульта дати. І пробувати настрілювати далі. І вбивати Джесі. Бо наша база теж падає. Падає прям серйозно. Так, робимо отако. Все, у мене гіпер ульта, мені взагалі можна не паритись. Ми дуже швидко ламаємо базу і особо не паримось, насправді то. Просто турель рішає. Хоч вони там пробували щось зробити, але я дав 5 кілів, 50 тисяч демеджа і кайфую. І квести також виконані. Дуже даже хорошо. Погнали подивимося, що там по батл пасу. Я хочу скін на Кенджі. 47 левел. Так, плеєр іконка, кстати, непогана. Легендарний стардроп! 500 кредитів на Корделіуса. Ми ще й Корделіуса сьогодні відкрили. Газонюк в ділі. Ха-ха. У мене є всі легендарні бравлери. 13 із 13. Оце круто. Тепер можна вибрати і відкрити якогось міфічного бравлера. Давай виберемо РТ. В принципі, такий цікавий персонажик. І заберемо ще кредити до нього. І скін на Кенджі. Цей скін на Кенджі мені не сильно подобається, тому ми його вдівати не будемо. Мені все-таки подобається ось наступний. Ось цей скін на Кенджі прям самий-самий класний, як для мене. І мені треба всього-навсього ще 3 левела. Якихось 2000, даже 2, 2500 XP мені потрібно. А де ж мені її взяти? Кстати, ще хотів глянути, чи не обігнав мене Денчик. Ні, не обігнав. Ну потихеньку, потихеньку доганяє. Хорошо, давай подумаємо, що я можу такого цікавого взяти. По квестам. По факту, саме просте це щас піти в гарячу зону або в ШД. В ШД можна піти. І було б ще дуже хорошо в Бравл Бол піти. Ну в Бравл Бол прям халява. А в ШД просто одного чувака вбити надо. Ми можемо зараз затестити, кстати, Макакіча. Макакіча чисто в ШДшечки, надо завалити одного перчика. Погнали, попробуємо, бо насправді персонаж цікавий. Я ніколи ним особо не грався, але розумію, що довго дуже релодиться його атака. Ну, він дуже мобільний в цьому плані, того.
Ну, слава Богу, що я проти ботів граю з одної сторони. Так що їх повбивати мені буде нескладно. Хоча й навіть топ-1 там, наприклад, не зароблю, то мені все рівно буде нормально. Так, великий робот, обалдеть. Було б у мене банок багато, я б його, може би, і вбив. А так, насправді, демеджа в мене небагато. І тут є ще й Бул. Бул — це серйозно. Я манав проти нього грати. Мені його завалити буде дуже тяжко. Але мені може допомогти з цим робот. Бо Бул не вміє роботу нічого зробити, і робот просто його виносить. Халява. А ми перепригуємо. А, так щас робот ще й цього вб'є. Хе-хе, easy. Головне, що я просто побивав чуваків. Квести в мене ще є на перемоги, звісно, но перемагати в ШД поки що не хочу. Я б, напевно, пішов би реально в Бравлбол якийсь і взяв би, наприклад, газонюха. Він насправді цікавий перець. Я б його тако чуть-чуть підкачав. Прям вообще капельку. І пошурував ним в Бравл Бол. І ще ж ми все-таки пройшли квестікс і отримали Кенджі класного. Це те, що я й хотів. Одягаємо його. І, блін, по факту два левела всього на всього треба. Так, давай хоч цей подивлюсь на цей скін. О, це я розумію. Просто то, що треба. То, що потрібно, то, що лікар прописав. Окей, беремо газонюха. Хочу його затестити в Бравлболі і, само собою, попроходити пару квестів. Мені по факту квестів надо небагато. Так, РТ лопнув. Ну, так як тут кожний бот, то в принципі я думаю, що забити гол буде дуже легко. Головне сильно не підставлятись і бігати, просто його забивати. Би ще Бонік пас мені дав, а не викинув його туди до бази. То ціни б йому не було. Погнали. Коротше, ми зі Сту щас спокійненько, да. Хорошо. Диви, просто стоїть, він не знає, що йому робити. Так, що тут наші чели роблять? Трохи несуть того м'яча чи ні? Поїхали. РТ теж серйозна штука. Бонік запригнув щось трохи не туди, а я від М слопнув. Але Бонік зараз забиває гол і все. Халява. Не сказав би, що мені сильно подобається цей персонаж, але в принципі головне, що ми тут трохи людей повбивали і квестів трохи виконали. На половинку, так сказати. Кого б я ще хотів би затестити в Бравлболі? Ось сьо тобі, чисто на драко. Щас залетіти з нами Хенк, Базлайтер, проти нас Кіт, Брок і ще хтось не пойме хто, якщо чесно. А, це Віллоу. Отако просто і дві плюшечки, і вона от кисає. Стаємо драконом. Запльовуємо його. І запльовуємо і цю подружку. Головне трошечки підхилитися, то в мене ХП дуже-дуже мало. І щоб наші чели чуть-чуть м'яча піднесли. Так, Базлайтер, по ідеї, забиває, да. Все хорошо. Бо ці боти якось так непонятно грають, якось складно зрозуміти, що там відбувається. Но я вроді ульт нажав, а ульт пропав, капець. Ну, пацики забивають і все. Проблем нема. Easy перемога, але ж мені людей вбивати треба, якщо я не помиляюсь. А, ну я трьох убив, так що в цілому нормально. Трошки квестікси виконуються. Поїхали далі. Так, проти нас Мег, енергетик і Ворон. В принципі, пойдет. Щас потестимо.
Ух ти йо, ну мені і плюхи накидали. Диви, Отіс стоїть чисто АФКшич, а Макс у нас на базі тусується. А, ну зато у нас тут вообще все нормально, пацики голи забивають. Давай ульту. Все, поплавили їх всіх. Давай. Пиляєм, пиляєм, пиляєм. Мех теж пиляєм по-любому. І пішли по м'ячика. Тебе ми теж виносимо. Блін, тут ще мех ця. Мене, якщо чесно, трошки задовбує, но ми, по ідеї, виживаємо. Диви! Чуть не встиг стрельнути! Отіс, ти можеш, старина! Старина Отіс, в тебе все вийде. Блін, щось непонятно з тим Отісом. Да, він забив, хорошо. Ну і все. Ще одна ізічна перемога. І пару квестів ще виконано. І ще просто одна перемога потрібна, і я отримую класний бонус. І я ще й з цими з усіма типами йду, капець. Там ще один просто легендарний стардропчик буде. Може випасти бравлер, а може випасти скінчик хороший. Оце я хочу іменно отримати. Так, Енджело там не попадає, треба чуть-чуть підхилитись, хай пацики несуть м'яча сюди десь до нас ближче. Так, мені пас передали. Все, заходимо в ворота. І забиваємо. Кайф. Так, стаємо ультою і робимо поплаву, пацани. Пиляємо абсолютно кожного, пацики зараз забивають гола і все. Да, халява. Халява просто неймовірніша. Easy перемога. Уходимо отсюдова і забираємо наші бонуси. Ще й епічний стардроп, само собою, теж хороша штука. 36 кубасів, теж непогано. Ще 50 кредитів на РТ, нормально. Так, і що в нас тут? Все пройдено. Ще 200 кредитів лутаємо. Скінчик на Кенджі лутаємо. Ну, цей скін мені не сильно подобається, тому ми його одягати не будемо. А, Старлорд Player Title. Хорошо. І легендарний стардроп. Що в нас тут випаде, не знаю. Суперсила на Ріко. Блін, ну у мене була суперсила на Ріко. Ця погана суперсила на Ріко. <laughs> Так що безтолковий стардропчик вийшов. Ну, в цілому, дуже даже непогано. У мене появився Міко, появився Газонюх, і в цілому можна кайфувати. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос, і всім пока-пока.